Кошенята, попліткуємо. Мосейчук любов до Арестовича, Шаманська на голоді, Надін Медведчук, Марія Ковальчук і Дубай, Даша Медова. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Зараз ми з вами подивимось наглядний приклад того, як Наталя Мосейчук навіть жартома намагається відбілити зашквар Арестовича, адже в одному зі своїх крайніх інтерв'ю він заявив, що він просто зневажає українців, які вони усі бредотні. І от Наталка Мосейчук на повному серйозі жартома його відбілює, що навіть гості студії трішки перефігіли і не розуміли, як реагувати на те, що намагається приплести в тверезому абсолютно стані <laughs> Наталка Мосейчук. Давайте глянемо шматочок.
Мне часто предъявляют, и прямо сейчас в комментариях предъявляют, что вы, Арестович, презираете украинцев. Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, потому что вляпался и пошел дальше. Потому что вы не только не можете ответить организационно, идеологически, этически на последние вопросы, вы даже стыдитесь их поставить. Кто-то же издавал этот учебник, кто-то же его подписывал. Оксен Лисовый, родители которого посадили там в тюрьму, и они, вернее, в Сибири, они выросли, этот самый, выросли, он вырос в засылании, да, а теперь применяет те же методы, что КГБ применял к его родителям, к украинским детям, запрещая им говорить на русском языке или на родном языке, на этих самых, и плодя сосательные учебники, да. У человека, как говорил мой старшина, только два врожденных инстинкта – сосательный и глотательный. К 18 надо бы определиться. Вы определились, у вас сосательный. Вы сосете у Зеленского.
Можна я допоможу зі своєю версією? Давайте. Я бачу, що вам неприємно, та, і ви навіть гидуєтеся це пояснювати.
Ну, мені зовсім не хочеться коментувати цю.
Дивіться, я
Коли послухала Олексія, і перша і друга особи підсанкційні зараз. Я, ну, звичайно, образилася, тому що я вважаю себе українкою, я є українка, і ну, це конкретний випадок на мою адресу. Але потім я подумала, якщо ця людина раптом, уявімо собі, вона працює на якісь спецслужби, українські, я думаю, і їй треба так увійти в довіру, наприклад, росіянам, щоб зсередини їх руйнувати, і йому це треба говорити, і він зараз виконує свою роботу на користь України. Ви розумієте, що я іронізую, та? Але уявімо, то нехай він це робить, працює, нехай він так працює. Якщо він потім зробить для України більше.
У мене просто складається враження, що у Мосейчук настільки величезна любов до Арестовича, що будь-які його висери, вони мають право на існування в її парадигмі світу. І от він це спеціально озвучує, тому що він працює проти росіян, просто намагається втертися їм в довіру. Серйозно? Ну, Наталю, блін, Я вам не буду лукавити, скажу так, мені Мосейчук в рамках проєкту ТСН подобалась. Право на владу також. Вона була досить ефектною телеведучою і, ну, зубатою, зі своїм характером, зі своїм стержнем. Але далі, особливо те, що почалося під час повномасштабного вторгнення, я взагалі перестав розуміти Мосейчук. Якісь етери я відслідковую для своїх випусків, ну, щось мені треба знайти якусь інформацію або аналітику, але здебільшого усі ті тези, які вона сьогодні транслює суспільство, Наталю, або ви заплутались в собі, або ви чітко знаєте, що робите, питання задля чого. Якось так. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам такі нативні відбілювання? Давайте поспілкуємось в коментарях. А пам'ятаєте, у нас колись з вами був злив про Аліну Шаманську, що вона досить складна, скажімо так, в комунікації, і з нею не хочуть працювати люди, тому що Аліну не вивозять в роботі. І от Аліна писала спростування в моєму інстаграмі під Reels, говорила, що це не так. І от знову в своєму сторіс Аліна пише: «Терміново візьму на роботу особистого асистента, базова зйомка та монтаж на телефон. Ставлю першим пунктом, тому що саме це давалося складно дівчині, яка не пройшла випробувальний термін. Обов'язкова фізична присутність на подіях, зйомка заходах. Загугліть обов'язки особистого асистента, побутові та робочі, лише потім пишіть. Вчити вас немає часу, одразу пірнаємо в роботу. Кошенята, звертаюся до вас. Хто працював з Аліною? Які ж там насправді робочі стосунки? Взагалі, яка Аліна шефиня? Наскільки з нею комфортно, некомфортно працювати? І чи це випадковість і справді немає професійних кадрів сьогодні на ринку праці, чи просто з Аліною неможливо і тому більшість людей втікає? Давайте покопаємо інформацію, цікаво дізнатися, тож чекатиму більше інфи. А не забувайте підписуватись на наш другий YouTube канал BespaLOVmood, там короткі вирізки гарячих пліток, посилання в описі та в закріплених, а також наша телеграм-спільнота, де гарячі щоденні обговорення. Долучаємось. Поділіться власним досвідом, хто погано розходився зі своїм шефом і які у вас склалися стосунки під час роботи та що стало причиною того, що вас звільнили або ви самі пішли. Взагалі, наскільки сьогодні в Україні здоровий мікроклімат у формуванні робочих відносин? Давайте подискутуємо. Натрапив на стареньке вже відео Надін Медведчук. Відповідь так, знайшли своє. Коротше, 5 порад, як пройти кастинг в реаліті проєкт. По-перше, дивлячись на Надін, кожен раз я вже не розумію, чи це вона, тому що трансформація візуальна досить сильна. Я не знаю, чи це завдяки макіяжу вона так змінює своє обличчя, чи все ж таки якісь уколи краси та маніпуляції. Я в цьому не розбираюся, але Просто дивлячись на Надін, яка абсолютно шахрайка, до речі, за які кошти вона зараз живе і чим займається в Штатах, напишіть кому що відомо, кошенята. Присилайте в директ мого інстаграму, анонімність гарантую. А з огляду на те, що я побачив, просто хочеться сказати, не потрібно робити себе калькою, як усі інші. От особливо збільшення губ, мені здається, я зараз можу дуже помилятися, кожен обирає так, як йому комфортно виглядати. Це тільки ваша власна справа. Але я, суб'єктивно спостерігаючи, ми якось були в кафе, поряд сиділи дівчата, компашка, 5 осіб, у всіх збільшені губи, і вони нічим не відрізнялися одна від одної. Я не міг зрозуміти, хто є хто. Вони втрачають свою природню особливість, ті природні риси, краси, якими наділила тебе природа. Тому, будь ласочка, не втрачайте себе в погоні за цими нав'язаними стандартами. Це от така моя абсолютно суб'єктивна думка. Погоджуйтесь, ні, давайте поспілкуємося.
Церемонии. Во-первых, это был праздник, вот, религиозный. А на религиозные праздники весной определенные люди всегда приносят жертвоприношения. Я думаю, что если вы погуглите, кто это делает, это очень легко посмотреть. Хорошо. Одновременно на этой вечеринке присутствовали и копрофаги, потому что там какая-то была такая вообще вечеринка интересная, где можно было посмотреть, это было как шоу, шоу какое-то, знаете, как конгресс, где можно посмотреть расчленение, всякие мерзости, коммуникации, например, там и так далее можно было посмотреть. Одновременно можно было посмотреть сакральное убийство.
А це про Марію Ковальчук, та сама дівчина, яка була максимально скалічена, яку знайшли в дуже тяжкому стані в Дубай. Значить, мова йде про те, що вона могла стати жертвою ритуального насильства, і через її фізіологічні причини її просто, так би мовити, бортанули з тієї вечірки і забули закопати, тому що не було часу, думали, що і так вона загнеться. Підбираю дуже слова, тому що YouTube гіперчутливий до подібних тем. Що взагалі відбувається в тому страшному Дубаї? Настільки багато інформації несеться, настільки багато легенд, хотілося б розібратися. Можливо, хтось з наших кошенят працював в Дубаї, консумація, ескорт. Будь ласка, надсилайте інформацію, можете анонімно, можемо не анонімно зняти інтерв'ю. Але давайте все ж таки вивчимо, які там відбуваються жахи, тому що це переходить усі абсолютно людські межі, як на мене. Дівчинку неймовірно шкода. Сьогоднішній випуск закриємо продовженням теми зникнення Даші Медової. Багато користувачів в соцмережах підозрюють, що екс-віагрянку та колишню учасницю гурту «Арктика» все ж таки ліквідував чоловік, її вже колишній чоловік, через те, що хотів отримати столичну нерухомість та опіку над їх спільною донькою. Я знайшов архівне відео батька Даші, хочу, щоб ви його переглянули.
Меня зовут Кобец Владимир Александрович. Я отец Даши Медовой.
Дарья – бывшая участница группы «Арктика» под руководством Горбачевой. Она также давала сольные выступления, была активным участником Евровидения отбора 2011 года и заняла одно из первых мест. Потом она была участницей, также была участницей группы «Виагра» под управлением Костюка.
На сцені Даша Медова.
Конечно же, хочу сказать спасибо тем, кто меня поддерживал в этот сложный для меня период. Спасибо жюри за отзывы, потому что это очень важно для меня, как для артистки. Спасибо родителям, которые поддерживали меня.
И сложилась у нее жизнь так, что она была замужем за Швецом Александром. Семейная жизнь не сложилась, были сложные отношения. И, как мне кажется, ее выбор был неправильным. И закончилось это разводом.
Ну сейчас, стойте! Папа, успокойтесь! Вы что, мальчики? Послушайте, они выкрали моего ребенка. Помнишь, дедушка ККК привозил тебе? ККК. Кась? Где твоя мама? Мама придет сейчас. Чего?
В дальнейшем Швец преследовал мою дочь, всячески унижая ее, оскорбляя, куда бы она ни устроилась на работу и где бы она ни работала, он устраивал скандалы, и Даше приходилось менять работу. Дошло дело до определения места жительства ребенка. И накануне одного из судов моя дочь пропала. Она просто не отвечала ни на звонки, ни на какие дальнейшие попытки мои связаться с ней. На очередном суде Швец заявил, сказал такие слова, что вы дергаетесь, ее уже в живых нет. После чего мной было сделано заявление в Голосеевское управление полиции. Было возбуждено уголовное дело, часть 1, статья 115 Уголовного кодекса Украины. Следствие идет до сих пор. Она не найдена. Сведений у меня и также у всех членов моей семьи, у друзей и знакомых нет. И мне кажется, хотя не кажется, а я уверен, что в ее пропаже виновен бывший муж вместе со своей преступной группировкой, имеющей название «Батька має право», по соцсетям разжигающий ненависть, предлагающий вывозить своих бывших жен в лес, давать лопаты, и чтобы они сами себе рыли могилы, и тогда они подпишут все, что нужно.
Олександр Швець у минулому вихователь рабинь. Так, вам не почулося.
Для меня воспитание рабыни – это, наверное, одни из самых острых ощущений.
Мы пытались найти, после того, как с ней прервалась связь, мы пытались ее найти своими силами, через знакомых, думали, она его боялась, может, она прячется или еще как-то. Но после его слов я написал заявление в Голосеевское управление полиции.
Против Даши возбудили уголовное дело. Святошинский райотдел по факту викрадення дитини в батька.
Были посты от Саши, что Даша наркоманка. Я могу 100% сказать, что Даша вообще и наркоманка, ну, абсолютно несопоставимые вещи.
Адептами того самого об'єднання, додає Сергій Собірайський.
Були бійки, поліція приїжджала, тітушки приїжджали, приїжджали якісь озброєні люди.
С нашей семье не дают видеться с внучкой, с ребенком. Сначала Швец еще давал возможность поговорить по телефону, по-своему. Ну, мы даже боялись спросить что-то Вареньку, потому что, что не спрашивали, она говорила: спроси у папы, я не знаю, спроси у папы, я не знаю. Я знаю действия этого тирана. Но самое страшное, я подозреваю, то, что когда мы спросили Варенька, а где же ты спишь, у тебя есть кровать там или что? Она сказала: я сплю с папой. И он выхватил телефон, и после этого мы не слышим даже голоса Варвары.
Ми обов'язково будемо вивчати далі цей кейс. Можливо, завдяки резонансу ми зможемо знайти певні деталі, те, що допоможе зрозуміти, що сталося насправді і чи можна ще допомогти Даші. Кому що відомо, будь ласочка, не мовчіть. Що ви знаєте про колишнього чоловіка Даші, про Дашу, можливо, ви її бачили, чи жива вона, що відбувається? Будь-яка інформація є цінною. Мій директ інстаграму відкритий 24/7. Будемо надалі шукати істину. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Побачимось. Па-па!